11 лютого. Папство. Падіння церкви. Частина 2. Розбещення церкви було неминучим результатом методів, використаних для навернення людей. Історик каже, оскільки нижчі верстви суспільства керуються наслідуванням в наверненні тих, хто володів якимось визначним походженням, владою або багатством, незабаром пішли натовпи охочих. Порятунок простих людей було куплено за малою ціною. Якщо правда, що за один рік у Римі було охрещено 12 тисяч чоловіків, крім того, пропорційну кількість жінок і дітей, і що імператор обіцяв кожному наверненому білий одяг із 12 шматками золота. Немає підстав не вірити цьому твердженню, оскільки достовірно відомо, що Григорій Тауматург, Григорій Чудотворець, єпископ Неокесарії, у річниці мучеників, а їх було багато, дозволяв своїй папстві давати волю задоволенням, вдаватися до веселощів і робити все те, що ідолопоклонники звикли робити у своїх храмах у дні свят, сподіваючись у такий спосіб привернути увагу язичників і думаючи, що з часом вони, як християни, добровільно залишать ці звичаї. Дивіться еклезіастичну історію Мосхайма, книга 1, розділ 2, частина 2, розділ 4, розділ 2, примітка 3. Це був не поодинокий випадок, бо історик Мосхайм каже, що християнські єпископи навмисно примножували священні обряди заради того, щоб зробити іудеїв і язичників більш дружелюбними до них. Таким чином, чисте християнство було витіснене в безвість, а те, що носило його ім'я, насправді було язичництвом з усією його зіпсованістю. Говорячи про варварів, які завойовували Рим, історик Вайлі каже, ці грубі воїни, які перекинули трон Цезарів, схилилися перед кафедрою папи. Євангелізації цих племен було легко здійсненим завданням. Католицька віра, яку вони почали змінювати на язичництво або аріанство, полягала головним чином у тому, що вони могли вимовляти імена предметів свого поклоніння, які їм залишалося обожнювати за допомогою майже тих самих обрядів, що їх вони практикували у своїх рідних лісах. Вони не надто переймалися вивченням християнської доктрини чи практикою християнської чесноти. Епоха надала лише кілька посібників з одного з них і ще менше перекладів іншого. Історія протестантизму, книга 1, розділ 3, параграф 9.
Як могли існувати приклади доброчесності, коли істинно доброчесних людей було вбито, а єдиною визнаною доброчесністю була прихильність догмам Риму? Генрі Чарльз Лі у своїй книжці «Історія інквізиції в середні віки» наочно зображує стан папства. З цього приводу він, зокрема, каже: інквізиція своїми методами запровадила єдність віри, доки людина лишалася вірною католицькій церкві, то злочини і гріхи, власне кажучи, були важливі остільки, оскільки вони були джерелом прибутків для торговців відпущеннями гріхів. За словами Теодорика Фрі, пекло і чистилище спорожніли б, якби для цього дістали достатньо грошей. Наскільки поширене неправдиве вчення відбивається і в одному откровенні Божої Матері Святої Бригитти. Усякий тато, якщо він тільки не єретик, хоч яким би він не був занечищеним гріхом і вадами, не є таким винним, щоб міг втратити своє право в'язати і відпускати душі. Багато розпусних пап перебуває в пеклі, але всі їхні законні дії, вчинені ними на землі, вважаються такими, що залишаються чинними та затвердженими Богом. Таїнства, вчинені всіма священниками, якщо вони не єретики, є дійсними, хоч би яким було при цьому їхнє моральне падіння. Єдине істотне значення мала тільки чистота віри, чистота ж моральна була другорядною дрібницею. Це уявлення цілком відокремлювало релігію від моральності, як це свідчить зауваження папи Пія II, що францисканці були чудовими богословами, але ані трохи не думали про чесноту. Це було дійсно прямим результатом системи переслідування, втіленою інквізицією. Безжально в ім'я Христа знищували єретиків, яких визнавали за взірець чесноти. Тим часом, як знову таки в ім'я Христа вірні католики могли за кілька грошей купити відпущення найганебніших злочинів, коли єдиним непростимим гріхом була наполеглива прихильність до якогось незначного відступу від вчення, як, наприклад, убогість Христа, і коли всі бачили, як їхні духовні керівники давали приклад пороку, розпусти, зневаги до священних предметів, тоді всі моральні підвалини було зруйновано, і зло й добро безнадійно змішалися. Бути може, світ ніколи не бачив більш розбещеного суспільства, ніж європейське в XIV І XV століттях, том 3, сторінка 641-642. Звичай продавати відпущення гріхів, що був вигаданий з метою поповнити виснажену папську скарбницю, є одним із найгірших діянь, коли-небудь скоєних папством проти Бога та його поклоніння. Він звів на нівець викуплення, вважаючи кров заповіту нечестивою річчю, і закріпив світ набагато надійніше, ніж будь-коли раніше, в кайданах беззаконня, які мають утримувати тих, хто думає, що дар Божий можна купити за гроші. Можливо, дехто вважає, що папство виправилося, оскільки ми більше не бачимо злочинів, які так відкрито скоюються під його крилом. Вони думають, що його злодіяння були викликані невіглаством епохи, і що цивілізація, що розвивається, зробила такий злочин неможливим. Таким чином, таким людям слід пам'ятати, що Рим ніколи не змінюється. Єдина причина, через яку злочини не вчиняються так відкрито під його захистом, полягає в тому, що зараз він не має можливості захистити їх. Як доказ того, що позірне поліпшення характеру папства пояснюється відсутністю влади, а не поширенням освіти і просвітництва, ми наводимо такі аргументи. В Італії відродження літератури, піднесення інтелектуальних здібностей супроводжувалося глибшою деградацією як морального, так і духовного стану суспільства. Не позбувшися забобонів, воно зробило модним скептицизм, послабило санкції релігії, не забезпечивши іншої основи для моралі. Світ, ймовірно, ніколи не бачив більш зухвалої зневаги до всіх законів, людських і божественних, аніж та, що її демонструвала і церква, і миряни під час понтифікатів Сикста IV, Інокентія VIII та Олександра VI 1471 років, 1503 років. Зростання культури та багатства, здавалося, лише створювало нові привабливі можливості для розкоші й пороку, і від найвищих до найнижчих верств суспільства потурали неприборканим апетитам, цинічно ігноруючи навіть лицемірство. Так само сторінка 203.
Принципи паства сьогодні ті самі, що й 500 років тому. Сьогодні ця система так само порочна, як і раніше, і її неможливо реформувати. Писання називає його беззаконником, і таким воно залишиться до кінця своєї історії. Люди не наливають нове вино у старі посудини, і Бог не увіряє свою істину в руки тих, хто довів свою невірність. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.